14 січня у Дніпрі пройшов мітинг пам'яті з нагоди річниці трагедії на житловому масиві «Перемога-6». 24 роки поспіль юні шахісти змагаються за звання кращих. На турнір «Снігова королева» завітали і мої колеги. Мешканців регіону застерігають виходити на вкриті кригою річки та озера. На Дніпропетровщині цієї зими вже траплялися випадки, коли люди провалювалися під лід. В ефірі новини міської інформаційної служби станом на 15 січня. У студії Володимир Кремінь. Вітаю вас! Ніч на 15 січня видалася важкою для Нікопольського району. Наразі там без світла залишилось близько 2000 домівок. Це сталося внаслідок чергової атаки ворога з артилерії. Були побиті лінії електропередач, повідомили у Дніпропетровській ОВА. Загалом пошкоджені пару аптек та магазин. Понівечені дві п'ятиповерхівок та стільки ж приватних будинків, господарські споруди, газогони. На інших територіях Дніпропетровщини ніч минула без ворожих атак. 14 січня у Дніпрі пройшов мітинг пам'яті з нагоди річниці трагедії на житловому масиві «Перемога-6». Того дня у багатоповерхівку влучила російська ракета. Рятувальна операція тривала майже 70 годин. 46 людей загинуло, з них шестеро – діти. Біля 80 людей були поранені. Сотні квартир повністю розбиті чи пошкоджені. Ця атака за період російсько-української війни стала однією з тих, що мали найтяжчі наслідки.
На місці трагедії у Дніпрі зібралися керівники області та міста, надзвичайники, представники силового і правоохоронного блоків, благодійники та містяни. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять людей, загиблих у той трагічний день.
Ми бачимо наслідки російського терору, і ми бачимо, що російські окупанти атакують наші міста, атакують наші села. І взагалі зараз на території нашого регіону загинуло від російського терору майже 300 людей, 298 осіб.
Світлана та Валентина мешкають у 118-му будинку понад 40 років. У момент влучання ракети обидві жінки були вдома.
Сильний вибух, дуже сильний. Я вибігла напротив, то я побачила цей жах, цей вогонь до неба, цей дим чорний, білий, цей крик. Ну, це не передаваємо, це страшно, це ніколи не забудеш.
А у Світлани тоді один із синів кинувся до місця події і допоміг врятувати дитину.
Ну, думаю, где он делся? А он сюда побежал. И через какое-то время я вот узнаю, Что мой сын помог девочке маленькой, десятилетней. Мы с ее бабушкой очень хорошо друг друга знаем. Она говорит, ищу мальчика, который помог моей внучке. Она говорит, пусть он придет. А это был день рождения. Мы купили ей подарок, и мой сын пошел. И он говорит, а только зашел, она говорит, бабушка, это он. И она говорит, пожалуйста, будьте моим вторым крестным.
Це була темна ніч, дуже холодна. Я пам'ятаю, що коли наша команда туди приїхала, було дуже все емоційно. Люди плакали.
До мітингу пам'яті доєдналися ті, хто був на перемозі у день трагедії та наступні дні, хто рятував і розбирав завали, рідні загиблих, сусіди. У пам'ять про загиблих мешканців Дніпровської багатоповерхівки на місці трагедії запалили лампадки стільки, скільки й загублених життів. Дніпро пам'ятає.
Сумна новина прийшла із фронтової лінії. 23 лютого 2023 року в бою поблизу Вугледару на Донеччині, захищаючи нашу землю, загинув солдат Віткалов Олег Миколайович. Сьогодні вшановували пам'ять героя, чоловіка, який віддав своє життя, захищаючи рідну землю.
Він любив свою країну, любив свою сім'ю, любив своє місто. І за цього він пішов на захист наших кордонів.
Олег народився 30 серпня 1973 року в Дніпродзержинську. По завершенню навчався у Петриківці, вступив в армійські ряди. Упродовж 1991-1993 років відслужив строкову військову службу. Повернувшись з армії, тривалий час працював на Дніпровагонмаш. У червні 2022 року став на захист української держави та її народу.
Загиблого вже знаю більше 20 років. Ми вместе працювали, вместе добровольцями пішли. Був гарна людина. Без остатка себя отдавал. Ну, просто, ну, я не знаю, но был очень хороший человек. И дома, и на войне он всегда во всем помогал. Ну, его потеря, это, конечно, очень тяжело.
З Роном було як, скажу чесно. Всегда десь, коли їдеш, пиши смс-ку. Добре утро. У мене навіть є останні смс-ки. Всегда добре утро. Там. І скажу ще одне. Ми бачимо друг друга трошки по-іншому, як ніхто не бачить.
У нього залишилась тітка, двоюрідні брати та двоюрідна сестра. Його вчинок – це великий приклад справжнього героїзму та безкорисливості. Олег залишиться в наших серцях як воїн, який віддав своє життя за рідну землю. Вічна пам'ять та слава герою!
Він загинув і за любові, і з любов'ю. І ми боронимо наші кордони тільки з любов'ю. Пусть Бог береже вас.
Мешканців регіону застерігають виходити на вкриті кригою річки та озера. На Дніпропетровщині цієї зими вже траплялися випадки, коли люди провалювалися під лід. Зокрема, вихідними у Новомосковську врятували двох мешканців. Також рятувальники нагадують кам'янчанам про правила поведінки під час температурних коливань, а ще просять подбати про власну безпеку під час ожеледиці.
Не забувати про безпеку після покращення погодних умов. Адже щорічно Міністерством охорони здоров'я України реєструється статистика травмувань серед населення у зв'язку з ожеледдю. Так рятувальники радять під час низьких температур не виходити без потреби на вулицю, пересуватися вулицею краще тільки в зимовому взутті. Під час ходьби не поспішайте, не тримайте руки в кишенях. Ноги злегка розгибайте в колінах та ступайте на всю підошву. Перебуваючи на вулиці, тримайтеся подалі від будинків ближче до середини тротуару. Взимку, особливо в містах, дуже велику небезпеку являють собою бурульки. Найбільшу небезпеку бурульки становлять у період танення льоду та снігу. Тож, шановні громадяни, не нехтуйте порадами рятувальників, будьте обачні та обережні.
А тепер до новин спорту. Що поєднує холодний розум, вміння складати стратегії та витримку? Звісно, шахи. На турнірі серед школярів «Снігова королева 2024» за звання кращого відбувалась справжня битва розумів дітей. Змагання тривали з 12 по 14 січня. Організаторами виступило управління молоді і спорту за підтримки міського голови Андрія Білоусова та громадської організації «Бджола». Як розпочали турнір та хто стане фаворитом, вже за мить.
Снігова королева 2024 – це традиційний турнір, який проходить в Кам'янському вже 24 роки. На урочисте відкриття завітали почесні гості. Не обійшлися без подарунків. Андрій Дроговоз від громадської організації «Бджола» передав подарунковий сертифікат на розвиток центру позашкільної роботи та дитячої творчості. Обов'язково і слова підтримки гравців.
Наше свято, свято Снігової королеви. Дуже приємно, що традиції в цьому прекрасному виді спорту зберігаються. Дуже приємно, що вже понад 20 років в нашому місті проходять такі чудові змагання. Дуже хочеться вам побажати миру, хочеться побажати здоров'я вам, вашим сім'ям, вашим рідним, щоб ви підростали в щасливій, вільній Україні. Але, на жаль, сьогодні така війна у нас. Вона прийшла не з нашої волі, вона прийшла нав'язана нам. Все буде добре, все буде Україна.
Мати учасника та колишня тренерка з шахів Катерина ділиться, щоб почуватись на змаганнях впевнено, потрібно сприймати як головну мету не перемогу, а отримані емоції.
Снігова королева – це такий турнір святковий. Тут більше діти отримують емоції позитивні. Так, підготовлення або ні – це емоції. Виграєш – це неважливо, вони ще малі. Емоції получай, удовольствие получай і знаходь друзів. Тому що друзі, потім ми ж не знаємо, буде вони тренерами, або буде вчителями, як у нас Задорожній Дмитро Анатолійович. Ми теж грали, бо були друзями, зараз тренер.
Турнір проходив протягом 3 днів. Змагались учасники віком від 6 до 17 років і грали за правилами, про які розповів головний суддя турніру Дмитро Задорожний.
По три партии каждый день, контроль времени 30 минут на партию без добавления времени, два невозможных хода поражения, запись партии обязательно. Это на самом деле шахматы не классические, это быстрые шахматы. Чем отличается классика от быстрых шахмат? Классический контроль — это до часу каждому участнику, а классика от часу и больше. Вот, поэтому это у нас быстрые шахматы. Но, честно говоря, я считаю, этот турнир можно назвать даже как чемпионат города среди юношей и девушек до 18 лет, потому что принимают самые сильные детки нашего города, те, которые учатся в учебных заведениях.
Ось і завершились перші відіграні партії. Є учасники, які здобули перші успіхи і далі просуватимуться до омріяної мети – перемоги. Один із таких – Роберт.
Да, очень хороший соперник, хорошо играет. Мне даже понравилось, как он играет, третий разрядник. Нормально играет так. И вот я сюда за кубком пришел.
А були і ті, гра в яких трішки не задалася, але ж немає перемоги без програшу. Тому наш кореспондент Володимир Кравченко поспілкувався і зіграв із учасником.
Ну, не знаю, как так получилось. Вот это самое популярное.
Підтримували дітей батьки, тренери і самі учасники.
І бажаю всім їм, всім дітям гарно зіграти. І гра це шахмати, хороша інтелектуальна гра, яка дуже мені подобається. Так, я думаю, що багатьом подобається ця гра. Так що я їм желаю гарних успіхів і перемог.
За підсумками змагань у командному заліку вище всіх виявився ліцей номер 44, в складі якого виступали Владислав Литвин, Семен Сучков, Тимофій Сучков і Катерина Малярова. На другому місці розташувався ліцей номер 25, представлений Максимом Вітютневим, Денисом Різником і Ярославою Онищенко. Третє місце здобула команда ліцею номер 11, за який грали Михайло Степаненко, Артем Казанцев, Ілля Сілохін та Арина Князян.
А на черзі у нас новини від Синоптик.UA. На вівторок метеорологи прогнозують нам хмарну погоду з опадами. Вночі температура становитиме мінус 5. Вдень підійметься до плюс 2. Ранком можливий дощ зі снігом. Вдень вже сніжитиме. Вітер протягом доби мінливий, південний, південно-західний, північний до 6 метрів на секунду. Ну а це були всі новини станом на 15 січня. Більше проєктів міської інформаційної служби дивіться на нашому YouTube-каналі. Чекаємо вас і на сторінках соціальних мереж. Тримаємо стрій, дослухаємось попереджень про повітряні тривоги та дбаємо про безпеку. Все буде Україна!